Усі ізраїльтяни були записані в родовідні списки, записані в книзі ізраїльських та юдейських царів. Вони були переселені у Вавилон за свою невірність. Першими мешканцями, що повернулися знову в свої посілості по всіх містах, були ізраїльтяни, священники, левіти та нетінеї. В Єрусалимі жили деякі з синів Юди, деякі з синів Веніямина та деякі з синів Ефраїма і Манасії. Із синів Юди – Утай, син Амігуда, сина Омрі, сина Імрі, сина Бані, сина Переца, сина Юди. З Шилоніїв – Асайя первісток і його сини. Із синів Зераха – Єуел та його брати, шістсот дев'яносто усіх. Із синів Веніямина – Саллу, син Мешуламма, сина Годавії, сина Гасенуа, Євнайя, син Єрохама, Ела, син Уззі, сина Міхрі, Мешулам, син Шефатії, сина Реуела, сина Ївнії, і брати їхні за своїми родами – дев'ятсот п'ятдесят шість. Усі ці мужі були головами батьківських родин за домами своїх батьків. Із священників – Єдайя, Йоарів, Яхін, Азарія, син Хілкії, сина Мешулама, сина Цадока, сина Мерайота, сина Ахітува, старшого в Божому домі. Адайя, син Єрохама, сина Пашхура, сина Малкії, Масай, син Адієла, сина Яхзери, сина Мешулама, сина Машілеміта, сина Іммера, і їхні брати, голови батьківських домів, тисяча сімсот шістдесят, мужі пильні в ділі служби при Божому домі. З левітів Шемайя, син Хашува, сина Азрікама, сина Хашавії, з синів Мерарі. Бакбакар, Хереш, Галал і Матанія, син Міхи, сина Зіхрі, сина Асафа, Одія, син Шемаї, сина Галала, сина Єдутуна, Берехія, син Аси, сина Елкани, що жив у селах Нетофійських.
Воротарі Шалум, Акув, Талмон та Ахіман. Брат їхній Шалум був старший. І досі вони при царських воротах, що на схід сонця. Вони були воротарями при таборі синів Леві. Шалум, син Коре, сина Авіясафа, сина Кораха, та його брати з дому його батька, Корахії, відбували службу сторожів при вході до намету, а батьки їхні були вартовими при вході до Господнього табору. Пінхас, син Єлеазара, був колись старшим над ними. Нехай Господь буде з ним. Захарія, син Мешелемії, був воротарем при вході в намет зборів. Усіх їх, вибраних воротарями при вході, було двісті дванадцять. Вони були записані в родовідні списки в своїх селах. Їх настановив на їхніх посадах Давид та Самуїл ведющий. Вони та їхні потомки були при дверях Господнього дому і дому намету на сторожі. По чотирьох боках були воротарі – на схід, на захід, на північ і на південь. Брати їхні, що жили по селах, мали приходити до них час від часу на сім день, бо ці чотири головні воротарі були постійно на посаді. Вони були левіти. Вони були над кімнатами і над скарбами Божого дому. Вони ночували навколо Божого дому, бо на їхньому обов'язкові лежав догляд, і вони мали щоранку відмикати двері. Надто деяким з них був доручений службовий посуд, так що вони мали його лічити, коли клали назад і коли його виймали. Інші ж з них були призначені до приладдя, до всього святого приладдя, до питльованої муки, вина, оливи, ладану та пахощів. Деякі з священницьких синів робили миро з пахощів. Мататтії, що був з левітів, первісткові Шалума, Корахія, було повірено те, що готувалось на пательнях. Деяким з їхніх братів, синів Кегата, був доручений хліб появлення, що його мали готувати щосуботи. А тепер співці, голови левітських батьківських домів. Вони перебували в кімнатах, коли були вільні від служби, бо вони вдень і вночі мали пильнувати своє діло. Це голови левітських батьківських домів, старші за своїми родами. Вони жили в Єрусалимі.
У Гівеоні жили батько Гівеона Єел, що його жінка мала ім'я Мааха, його ж первородний син Авдон, потім Цур, Кіш, Ваал, Нер, Надав, Гедор, Ахіо, Захарія та Міклот. Міклот породив Шімеама. Вони жили теж у Єрусалимі вкупі зо своїми братами. Нер породив Кіша, Кіш породив Саула, Саул породив Йонатана, Малкішуа, Авінадава і Ішбаала. Син Йонатана – Мерібаал. Мерібаал породив Міху. Сини Міхи – Пітон, Мелех, Тареа і Ахаз. Ахаз породив Йоядду. Йоядда породив Алеметта, Азмавета і Зімрі. Зімрі породив Моцу. Моца зродив Біну, Рефая його син, Єлеаса його син, Ацел його син. В Ацела було шестеро синів. Ось імена їхні: Азрікам, Бокру, Ізмаїл, Шеарія, Овдія та Ханан. Це сини Ацела.